Міського голови.
Давайте я почну з останнього питання. Так? Я вам скажу відверто, ми зараз взагалі не розуміємо, яка ситуація в місті Житомирі може скластися протягом опалювального сезону. Я на минулій прес-конференції вже говорив про те, що сьогодні борги теплокомуненерго складають практично 76 мільйонів. Є субвенції з державного бюджету на погашення різниці в тарифах, але все одно цього не вистачає. Ви знаєте про борги водоканалу, Житомирводоканалу 20 мільйонів. Тому ситуація, що сьогодні може бути таке, що кожна копійка вона буде на великому рахунку в опалювальний сезон. І ви знаєте, що сьогодні підписаний контракт саме по постачанню газу з НАК «Нафтогазом», а це означає, що ми є під особливим контролем за розрахунки за спожитий газ. Тому, от, почувши цю інформацію, так, люди повинні зрозуміти, чи варто витрачати кошти на щось інше, ніж на підстрахування опалювального сезону або постачання води через оплату електроенергії по водоканалу в місті Житомирі. Абсолютно, я вважаю, що будь-який керівник, який би взагалі розумів ситуацію фінансову і економічну в країні і в Житомирі, я думаю, щоб на такі кроки не йшов. З приводу